У Сенаті Сполучених Штатів Америки щойно відхилили ініціативу республіканців, котрі хотіли заблокувати розгляд законопроекту, який передбачав допомогу Україні, Ізраїлю, Тайваню. Зараз про це все детально, друзі. Сьогодні двадцять третє квітня, довгожданий день, коли ми очікували вже остаточного розгляду законопроекту про допомогу Україні. З вами Валерій Клочок. Підписуйтесь, коментуйте, ну і, звісно, поширюйте відео друзям, аби більше знали правдивої інформації, більше ваших знайомих, і нас на цій платформі також буде ставати більше. І так, нині у Сенаті в ці хвилини, коли я вам розповідаю про події у Сполучених Штатах Америки, відбувається розгляд законопроекту, який передбачає допомогу Україні, Ізраїлю, Тайваню. Ну і четвертий законопроект, який стосується національної безпеки безпосередньо Сполучених Штатів Америки. Їх будуть розглядати разом. Хоча республіканці намагалися розпочати процедуру внесення правок до цих документів, і це б розтягнуло на невизначений час їх би розгляд. Але не знайшлося більшості в Сенаті, яка б підтримала цю ініціативу. За проголосували таке, ну, неподобство, скажу, для нас, звісно, сорок вісім сенаторів. І це означає, що сьогодні відкритий шлях для того, щоб результативно закінчити цю всю довгостраждальну, вимучену для нас процедуру. Шестимісячну процедуру, впродовж якого терміну цього ми очікували, коли ж врешті-решт буде ухвалено, підготовлено цей документ. Зараз у Сенаті відбуваються дебати. Дебати, після закінчення яких буде вже конкретно фінальне голосування. Вони можуть тривати максимально тридцять годин. У Сенату є тридцять годин, впродовж якого вони повинні закрити це питання. І я думаю, що все ж таки, ну, сьогодні до кінця дня Сполучені Штати Америки швидше ухвалять таке рішення, аніж ні. Бо коли я вам записую це відео, то у Вашингтоні приблизно шістнадцята година. І в них ще є час подебатувати, знаючи наміри Чака Шумера, очільника демократів, очільника більшості у Сенаті, все-таки ухвалити це рішення швидко, то він буде робити все, аби не відпустити сенаторів зараз відпочивати. Він таке робив і раніше, коли ухвалювали попередній законопроект на суму дев'яносто п'ять мільярдів доларів. Ну, власне, вони його і зараз і голосують. Просто там така процедурна історія вийшла гарна для нас. Тому, швидше за все, він наполягатиме, щоб документ був проголосований саме сьогодні. Але це може бути за київським часом дуже пізно, тому я вам завтра додатково про це все повідомлю. Ну і, звісно, нас всіх турбує, який буде результат цього голосування, зважаючи на те, що рішення про розгляд питання по скороченій процедурі щойно підтримало вісімдесят сенаторів при необхідних шістдесяти. Бачите, як змінюється позиція. Навіть ті республіканці, що готували, голосували, перепрошую, за блокування, вони навіть тепер і підтримують скорочену процедуру. Ну, дивні справи твої, да, Боже, так можна сказати. І тепер вони виступають за результативне прискорене голосування цього документу. Тому я думаю, що ми побачимо хороший результат уже фінального голосування і голосів буде достатньо. Але в будь-якому випадку я вам ще обов'язково про це все розповім. Втім, нам варто розуміти і хочеться розуміти, коли ж ця допомога конкретно буде в Україні. Багато запитань з цього приводу вже ставлять і підписники мої в різних соціальних мережах, в тому числі ви це запитуєте. І те, що сьогодні повідомила посол Сполучених Штатів Америки України пані Маркарова, то вона запевняє, що ця допомога може бути вже й до кінця квітня. А видання сі ен ен повідомляє, що більшість із першої партії допомоги для України, снаряди, броньована техніка і інше, знаходиться уже в Польщі, в Європі. І швидко може бути доставлено до України, потрібно лише формальне схвалення цього документу. Байден обіцяє підписати його дуже швидко. Я не виключаю, що якщо сьогодні буде проголосовано, то сьогодні Джозеф Байден його і підпише. Окрім того, інша допомога надходить до нас з інших країн. Сьогодні був оголошений дуже величезний пакет військової допомоги від Великої Британії. Ну, виглядає, направду, дуже гарно. Сунак сказав, що вони виділяють додатково п'ятсот мільйонів фунтів стерлінгів, щоб досягти трьох мільярдів фунтів стерлінгів підтримки за цей рік і все. Це та допомога, яка передбачена у нас двосторонньою угодою із британцями. Британці більше не виділяють. Така ж сума допомоги була в минулому році, але вони виділяють дуже нам привабливі снаряди, величезні ракети, які летять далеко, б'ють потужно і ефективно. Це ракети Storm Shadow. І нинішня партія військової допомоги також передбачає якусь енну кількість їх. Цього ніхто не поточнює. Також буде передано з Британії чотириста одиниць техніки, чотири мільйони набоїв до стрілецької зброї, шістдесят човнів для здійснення водних рейдів і засоби протиповітряної оборони, які конкретно не поточнюються, але стало відомо, що Греція нам передасть систему Петріот, але не просто передасть, передасть в оренду, отримає за це фінансову компенсацію. Це здійснюється під гарантії Сполучених Штатів Америки. Чому так? Ну, мабуть, є якісь е, умови, які не можна порушити, щоб нам передати по-іншому цю систему, але, як на мене, це не настільки важливо, тому що ми говорили за оренду і допускаємо такий варіант. Але ще два слова про британців. Дуже цікаве рішення сьогодні озвучив Сунак. Він говорить, що британська економіка переходить у воєнний режим. Вони збільшують видатки на оборонку і до дві тисячі тридцятого року сума відрахувань від внутрішнього валового продукту Британії до оборонки буде складати два з половиною відсотки.
Рахуйте В В П Британії плюс-мінус три трильйони, то ця цифра доволі солідна і потужна, яка суттєво буде допомагати зміцнювати безпеку і всього європейського регіону. Особливо це актуально на тлі того, що Трамп постійно говорить про те, що він, якщо стане президентом, то буде зменшувати видатки на оборону в Європі. Ну і окрім Британії і Греції, нам також передають допомогу і Литва. Литва оголосила про передачу Україні партії командно-штабних броньованих машин М п'ятсот сімдесят сім. Техніка вже знаходиться в Україні. Скільки її передано, невідомо, але це означає, що все ж таки наші західні партнери не полишають е, нас і надають нам допомогу, і вона надходить. Кількість повідомлень про військову допомогу, які нині з'являються в ЗМІ, ну просто вражаюча. Ви можете і читати в мене і в Telegram, і в інших соціальних мережах. Звісно, знаєте про неї, але просто от зверніть увагу на такий, знаєте, момент, коли практично водночас з'являється багато повідомлень день за днем, коли допомога йде, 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 і американці ухвалили рішення, що вона надходила. Це дуже гарна, гарна для нас історія, друзі. Це дуже позитивний сигнал, і від цього, ну, на Росії реально турбуються і заявляють про те, що вони будуть задавати далі більш потужних ударів, тим паче Шойгу сьогодні сказав, що вони готуються до потужної атаки. Сьогодні українські ЗМІ публікували статистику, що з початку цього року росіяни випустили по Україні чотири тисячі ракет, збили ми, на жаль, лише половину. Це свідчить про те, що в Україні мало систем протиповітряної оборони. Так і є, але їх тепер буде більше. Росія обіцяє випустити нову систему П П О свою С п'ятсот. Що це буде, з чим його їдять, побачимо згодом. Але буде багато в чому визначатися спроможність російського В П К реалізовувати заявлені плани від того, як же спрацює дипломатія на рівні і в трикутнику США, Китай, Європа. Я вже вам про це дещо розповідав. Сполучені Штати Америки мають намір ввести нові санкції проти Китаю, проти банківських установ, які активно здійснюють торгові операції, забезпечують їх Китаю з Росією. Цього тижня до Китаю з візитом їде Ентоні Блінкен. Він уже зробив кілька гучних заяв про те, що його риторика буде жорсткою по відношенню до Китаю. Здійснює певний тиск на Китай сьогодні і Німеччина, але треба не забувати, що це буде не просто Китай, також суттєво має е, як впливати на геополітику на євразійському континенті, в нього це виходить непогано. Про все це я вам буду оперативно розповідати тут у себе на YouTube канал, також у своїх інших соціальних мережах, посилання на них ви знайдете в описі під цим відео. Тому підписуйтесь, коментуйте, поширюйте відео друзям, всіх люблю, ціную, шаную, не перемикайтесь, все буде Україна!